Суд визнав незаконним стягнення оплати за розподілення газу з волинянки. У Луцькому міськрайонному суді слухалася справа щодо заборгованості, яку нарахував «Волиньгаз» волинянці Марії Клімчук. У позовній заяві йдеться, що жінка, яка проживає у Лищі, заборгувала газовикам 10 тисяч 371 гривню за розподіл природнього газу в період з 2020 по 2021 роки.
АТ «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» звернулося до суду з вказаним позовом. Просить суд стягнути з Клімчук Марії Юрівни на користь АТ «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» 10 371 гривня 58 копійок заборгованості за надані послуги з розподілу природного газу та судовий збір у сумі 2684 гривні з підстав, викладених в позовній заяві.
Тож виходить, що окрім плати за розподіл газу, з громадянки вимагають ще й сплатити кошти за судовий збір. Цю справу слухала колегія суддів. Головуючий суддя Віталій Ковтуненко під час судового засідання намагався з'ясувати, керуючись законами України, чи дійсно цей борг є реальним та обґрунтованим. У ході засідання, на якому був присутній лише представник «Волиньгазу», суд зазначив, що насправді газорозподільча система, яка знаходиться у селі Лище, не належить компанії. «Волиньгаз» не надав відповідних доказів суду.
Таким чином, позивачем не надано жодного доказу, що у АТ «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» в межах села Лище Луцького району на законних підставах перебуває газорозподільна система. Тобто АТ «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» самовільно користується газовими мережами Луцького району в межах села Лище, які йому не належать.
Виходить, що і нарахування заборгованості та вимагання оплати з людей є незаконним. Тому суд виніс таке рішення по справі громадянки Марії Клімчук.
Відмовити акціонерному товариству «Оператор газорозподільчої системи «Волиньгаз» в задоволенні позову до Клімчук Марії Юріївни про стягнення заборгованості за послугу розподілу природного газу.
Рішення по цій справі склали у повному обсязі 13 грудня, проте воно ще не набрало законної сили. У позивача, тобто «Волиньгазу», є право подати апеляційну скаргу, аби оскаржити рішення. Разом із тим, станом на зараз жителька села Лище не зобов'язана оплачувати більше 10 тисяч за розподіл газу. Проте це може змінитися, якщо компанія подасть апеляційну скаргу.